Лілія Івановна, із всіх претендентів на посаду Овідіопольського селищного голови ви були єдиною жінкою, і вам вдалося виграти у ці складні передвиборчі перегони. З вами за мерське крісло боролися солідні, достойні люди. І ви відчуваєте, який ви взяли на себе тягар бути Овідіопольським селищним головою?
Ну, дійсно, я дуже довго думала перед тим, подавати свою кандидатуру чи не подавати на посаду селищного голови. Ну, все-таки прийняла рішення, в мене є досвід, в мене є відповідна освіта, і я прийняла рішення балотуватися. Я хочу подякувати всім своїм опонентам за дійсно чесну, прозору виборчу кампанію. Чоловіки, які були моїми опонентами, вели себе достойно, вели себе як дійсно настоящі чоловіки, за що я їм дуже дякую. Ну так, це вибори, люди зробили свій вибір, і я стала переможецею. Я знаю, який тягар я беру на свої плечі. Це дуже важка праця, це дуже відповідальна праця, тому програму, яку я роздавала людям на виборах, вона буде, ось вона переді мною кожного дня. Вона буде моєю настільною книгою. Я на зустрічах говорила людям, щоб вони не викидали її, а проконтролювали все те, що я написала. Я ці слова підтверджую, і ці всі пункти, які були задіяні в програмі «Мінімум», я повинна виконати з депутатським корпусом, членами виконкому, своїм колективом. Тому це одна із першочергових задач.
Я буду відвертий з вами у цій розмові і скажу так, що за останні роки у мешканців Овідіополя накопичилось чимало серйозних зауважень до місцевої влади. Зокрема, не секрет, що депутати минулого скликання здебільшого були заклопотані тим, що вирішували на сесіях свої власні особисті проблеми, земельні питання, таке інше, забуваючи про громаду. Громада все це спостерігала. Сьогодні ми ще не знаємо, якою буде рада селищна, які питання вона буде вирішувати, але, напевно, ви, як Овідіопольський селищний голова, для себе вже визначили пріоритетні напрямки роботи Овідіопольської селищної ради на найближчу перспективу, чи не так?
Так, дійсно це є, і я сподіваюся, що депутатський корпус Овідіопольської селищної ради слушно і уважно вислухають претензії наших мешканців. Вони вже їх вислуховували на зборах, які проводили. Наша кількість зменшилась. Раніше було 30 депутатів, зараз 26. Склад депутатського корпусу сильніший. Навіть по тих особах, які пройшли, у нас є юристи, і є їх 4 чоловіки, це дуже вагома допомога буде селищній раді.
Я сподіваюся, що ми будемо єдиною командою. У нас була вже розмова, я свої принципи озвучила. Це в першу чергу відкритість, прозорість і чесність. Ці три принципи я буду сповідувати весь час, коли я буду селищним головою. Сподіваюся, що депутати підтримують ці принципи і будуть працювати точно так. Насамперед, я дійсно приймаю всю критику, яку я чула в адрес селищної ради, але не завжди селищна рада могла зробити те, що хотіла. Це ми дуже залежні від бюджетного кодексу, від економічного стану в нашій країні. Ми не є невід'ємною частиною, ми одне ціло з нашою країною. 2015 рік, бюджетний рік, дійсно був успішний для Овідіопольської селищної ради. Ті зміни, які були внесені до бюджетного кодексу, принесли нам непогані доходи в бюджет. На сьогоднішній день ми будуємо дитячий садок, будуємо своїми силами. Це дуже потрібне будівництво, тому що в нас критичний стан з місцями в дошкільних установах селища. Ми почали ремонти доріг. Ми і робили їх раніше, але не в такої кількості. Зараз ми можемо збільшити. Ми відремонтували практично всі маршрутні наші лінії по селищу, щоб взимку наші мешканці могли по маршрутах їздити спокійно. Зараз проводимо капітальний ремонт, закінчуємо проводити капітальний ремонт вулиці Пушкінської. Вулиця Мечникова, це зараз буде все робитися. Плануємо вулиця Мира, особливо до під'їзду, де в нас пенсійний фонд. Ми дуже добре бачимо, що там робиться, тому це треба в крайні сроки швиденько це все зробити. Це все плануємо і це все зробиться. Насамперед, я думаю, що і депутати підтримують мене, що благоустрій селища має бути на першому місці. Це дороги, це освітлення, це водопостачання, це те саме мінімальне необхідне для наших людей. Коли в людини тепло, коли в людини затишно, ну і життя, кажеться, більш радісним. Да, по сьогоднішнім тарифам не все просто. Але селищна рада не встановлює тарифи. На превеликий жаль, ми залежні від наших вищих органів влади. Ну, будемо сподіватися, що почують населення і, можливо, знизять тарифи на газ в першу чергу.
Лідія Івановна, скажіть, будь ласка, як ви плануєте спростити систему надання послуг населенню? Бо ми сьогодні настільки нас засосала бюрократична ця трясина, що ми просто звідти вибратись не можемо. Щоб отримати якусь елементарну бумажку, якусь справку, треба ходити місяцями, тижнями, а то й роками. Чи є у вас якісь бачення вирішення цієї, ну, скажімо так, негативної проблеми?
Зразу вам розказую, що першими словами, які я говорила своєму колективу, що поняття прийомні дні мають залишитись тільки на папері. Будь-яка людина, яка зайшла в селищну раду, в той час, коли їй зручно, повинна отримати ту послугу, яка їй потрібна. Колектив прийняв це нормально, і я думаю, що це буде правильним, якщо наші мешканці зайдуть в селищну раду за отриманням будь-якої довідки в той час, коли їм зручно, і її отримують. Вони на це заслуговують.
Ми тут працюємо для людей і залежимо від людей, тому маємо робити правильні висновки. І ще одне, що хочу ввести, це ми обов'язково зробимо сайт Овідіопольської селищної ради, де буде висвітлено максимально інформації, яка необхідна для людей. Тобто людина перед тим, як іти до нас, вона вже може прочитати, що їй необхідно, і зразу з собою взяти той пакет документів, а не приходить спочатку взяти перелік, потім його зібрати. Це можна все спростити набагато-багато коротше. Тому це в планах є, і я сподіваюся, що до нового року ми це все зробимо.
Лілія Івановна, ми, жителі Овідіополя, на собі відчули колапс зими минулорічний. Зараз ми стоїмо на порозі зими 2016 року. Чи готова селищна влада протистояти стихійним якимось примхам природним?
На нараді, яку я проводила вчора, був запрошений Голоробець Олександр Валерійович, це наш депутат селищної ради, який дуже багато років допомагає селищній раді боротися з стихією. Був запрошений Геннадій Володимирович Фесюк, керівник комунального підприємства. Ми обговорили цю тему. Практично на сьогоднішній день в селищній раді лежить рахунок на придбання лопат для тракторів для згортання снігу. Ми їх купимо в кількості 2 штуки. Зможе наше комунальне підприємство перекладати на свої трактора і в час необхідності чистити дороги. Олександр Валерійович теж дав згоду на те, що під час стихій він буде обслуговувати наше селище. Тому ми підстрахувалися вже договірними умовами про те, що ми зможемо боротися з снігом. Але я хочу зразу попередити, що в минулому році випала така кількість снігу, якої не було за останні, мабуть, років 20. Люди мають це розуміти, що за один день зробити цю роботу практично неможливо. Тому я сподіваюся, що ми знайдемо порозуміння, і Господь Бог нашле нам сніга чуть-чуть менше, ніж в минулому році.
Я вам дякую за відверту розмову і бажаю вам на новій посаді всіляких успіхів для того, щоб Овідіополь наш, як був, залишався завжди візитівкою не тільки Одещини, а й України.
Це є моя мрія, і я хочу подякувати всім овідіопольцям за надану мені довіру. І ті слова, які я написала в програмі, що твори людям добро, і воно до тебе вернеться, має бути ключовим моїм девізом на все життя.